У фундаменту ось така проблема. Починають йти траншею і земля починає просто обсовуватися. Тому зараз замов геологію, має приїхати хлопці зробити геологію і розуміти для себе, що тут з ґрунтом. А ґрунт тут дуже цікавий. Зараз спробую вам показати. Якщо подивитися, от я наступаю, сухо, зараз сухо, але земля прогинається. От бачите, я важу там 120 кг. Але земля прогинається, тому ґрунт дуже цікавий. Схоже, що тут пісок, тому треба зважати, тому що закатати сюди може цемент дурного багато, а толку ніякого не буде. Тому на даному етапі проведемо геологію, розвитку, подивимося, що тут за ґрунт, а далі вже приймемо рішення, що далі робити. Пробували також тут окопати, тобто в різних місцях ділянки, що там, що тут, і ситуація. Однозначно така сама. Бачимо, що обсипається і все. Чекаємо. Зараз приїде геологія, що будемо робити. Воно теж цікаво все знати в такому відношенні. Бо всі з цим нехтують, ніхто ж практично не робить цього, якщо так взяти. Ні, роблять. Роблять, але ну, давайте Далеко так. Не ви, всі давайте не візьмемо у відсотковому плані. Скільки, наприклад, якщо на, на 100 будинків, скільки зробить геологію? Ну, 10. Може, навіть 10. Будинків. Не буде. 10 може. Та де, Один зробить на 100 будинків. Ну, в даному моменті то, то 9 більше не треба потрапити. Якщо стрічковий фундамент ставити, то на оцей є ґрунт. І а на перепад, треба. що в мене виходить, по лінії. А перепад, ну от зараз, ну, зараз підемо пробуримо по, по діагоналі і там побачимо, як там цей. Кругом пісок один. Це на скільки метрів ми? Ні, тут вже більше. І на глибині 3 метрів у нас все рівно пісок, да, да? то це несучий рахується, правильно? Ні, це вже несучий з 0,9 метрів. А, 0,9. Да. Ну, це... А пісок це погано чи добре? Пісок, це добре, це добра, ну. то, ж спеціально на інші грунти пісок під, підстеляють, щоб він був. А тут не гарне? Тут не гарне? Ні, тут що треба одягнути. Гарне. Воно і так гарне. Воно якесь як почало трошки цей супсе. Ну Що це означає? для вас. паль погано. Для саме оснує що? для паль погано, так? — це для паль гірше, да. Це десь на скільки він, ну, пішов? з трьох метрів цей... Не, десь, э, 3 -3, десь 3 -3 пішов цей суп пісок. Да? Да, суп -пісок. А це разом змішане просто? Це, так, так, різні пропорції. Суп, пісок. Більше да. до піска ближче. Uh, no. yeah. Але він ліпиться, от бачу, вже такі три. А глина просто вона буде більш щільніша? Вона не щільніша, вона всяка буває. Вона може бути зелені, вона висока. І палі може бути. Около пари мали, це не жалко, що краще Зверху на ноку, через душі йшли через пясок фільтрація, хорошого туди йшло. А зараз вже О, може вже навичувати той нижній нижні вологову. Пещанистів. М'яко пастишний. Був такий прошарту пасишна була. А зараз ага. пішов м'яко пасиш. Видно, вже з нижню воду. Ага. Ну, це на скільки отримується? 6,5,5. На... Да. Ну о, 7 тоді з'явилося, а зараз як і давно ну, може води більше туди 6 метрів, десь вода почалася. Я за що що вона вже капітальний підняття, ну воно ну, ну, більше, ніж йде сам пласт води. Ви багато знаєте в геології. Я просто цікавлюся. Я люблю це. Це просто фізика, ж ніхто не має. З 0,9 з 0,8 вже щільний. А зверху тобто щільність менше набагато тут. Він поростей, він там з мети він. Трохи земля інша, бачите по кольору, там Піш. там, там більше пісок. Піш. Піш глини, а так. тут а більше глини трохи. Чуват. Ви ж пояс збиралися давати знизу. Ну так. Да. Він якраз буде те та... ну Зараз потім і ну, піде і пісок, буде можна глибше додавати. Ну, бачите, я хотів дати метр двадцять. Я хотів більше дати в землю. Зараз вже, зараз вже такий самий. Але аби воно тільки не обвалювалося. А от зараз те, що обвалилося, ну, як його? Чув, так, Якщо наприклад, яку ви хотіли широну фотограммати? 30 см. Мало 30. 30 мало? Mm -hmm. Скільки треба? Ну, 40? Ну 30 мало. Ні, то я розумію, то я і питаюся. Якщо 30 мало, то значить будемо робити 40. Тут така, така філософія. Ми робимо геологію. Потім здайте про і танку. Він має навантаження, він потім рахує. Я вантаження сам порахую. У мене з математикою добре. Ми старше блінкому може. бути. Я знаю. Знаєте? Знаю. Ну, я. я знаю. Я знаю, тому от ви сказали 40, я розумію, що треба значить 40 давати. Я домов. не сказав 40, я сказав, що 30 мало. Ви сказали, що 30 мало, то значить треба 40 давати. За умовлю я теж за умовлю. Ось така процедура. В принципі, мені теж було дуже цікаво подивитися, що і як воно відбувається. Значить, яким чином відбувається, є спеціальний прибор, він чимось схожий на чашу, просто з однієї сторони розрізаний, ніби так, як розочка. І за допомогою нього певним чином робиться така ямка, десь на глибину до півтора метра, з метою для того, щоб вибирати поступово ґрунт та дивитися, що він складається. Несучий ґрунт, який починається після 90 см у мене пісок. Це дуже гарно, тому що в більшості також багато хто робить там обмозки і пісок викладає, в мене цього робити необхідно, тому що в мене є вже пісок саме на ділянці. Крім того, на глибині десь 3 метрів починається субпісок. А вже десь після 6 суп-глина. Субпісок, це примість піска. З меншою кількістю глини, а субглина це більше глини з меншою примістю. Після мають різну тип щільності, відповідно, так само вони витримують зовсім різні навантаження і по-різному себе ведуть. Особисто бачив, коли, наприклад, вибирається сам. Пласт піску або суп-піску він набагато більш щільніший, жорсткіший, і фактично його пробити важко. То вже коли йде суп-глинок, і коли насичений даний ґрунт водою фактично просто провалюється і все сам прибор провалюється, тобто він не здійснює такої опори, як би мав би. Відповідно, на даний момент дана рекомендація щодо того, що в принципі стрічковий фундамент можна будувати на ділянці. Єдине, що треба трішки зачекати, щоб волога пішла, тому що волога вона не в тій кількості, що вона прям виділяється і водою стає на низу траншеї. Просто можете навіть самі пам'ятаєте, що пісок, навіть якщо він зверху лежить, ніби він сухенький. Але якщо його чуть-чуть взяти там підкопати, то він буде мокрий. Пісок дуже сильно натягує вологу. Тому треба зачекати, щоб волога трішки опустилася нижче. Я думаю, що погода буде цьому сприяти, і десь через тиждень 3-4 я спробую повторно ще раз зробити стечковий фундамент. Відповідно. Стрічковий фундамент також була дана рекомендація, враховуючи, що в мене будинок буде із рядної цегли червоної, відповідно, вага трошки буде. І крім того, перекриття самого даху у мене теж буде бетонне, вага трошки більше, ніж коли треба перекриття дерев'яне, то треба буде зробити трішки ширший фундамент, не стандартно, так як всі роблять по 30 см, а треба буде зробити 40. І крім того, було сказано, що в принципі метр достатньо глибини для мови типу будинку. Заключення, звісно, по цьому дослідженню в мене буде пізніше трішки. Для цього вам також буде необхідно додати людям, які проводять дане дослідження геологічне. Це, Топографо-геодезічне дослідження, така є теж карта, і його треба вам надати. Вони нанесуть свої вони зроблять і для вас відповідне заключення, тим більше, що отакі зрізи по ґрунту вони робилися в трьох різних точках, де будується будинок, тобто в різних точках, для того, щоб розуміти, чи тип ґрунту не міняється. В принципі, по всій ділянці ґрунт одинаковий. Власне, якщо взяти і підсумувати все те, що я вам сказав, то можу сказати, що геологічне дослідження вашої ділянки на предмет, типу ґрунту, на тип його щільності, насиченості водою все це дуже важливо, тому що від цього залежить, який необхідно робити фундамент для того, щоб цей фундамент витримав те навантаження, тобто той будинок, який ви будете будувати. І, власне, якщо ви цього не проведете, з часом можуть виникнути різного роду проблеми. Зокрема, коли фундамент не витримує, починає йти просідання по ґрунту. І власне можуть з'являтися тріщини як в будинку, так і на фундаменті, що призводить фактично до руйнування вашого будинку, і ваші кошти витрачені просто марно. Ціна питання даного дослідження 8 тисяч гривень. Це не такі великі космічні кошти, щоб не витрати і е, розуміти для себе, що як робити. Власне, у мене все. Якщо у вас залишилось додаткові запитання, залишайте їх в коментарях. З радістю на них відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна.